Свічки запалювання Silver L R п'ятнадцять Y S від чеського виробника Brisk призначені спеціально для використання в сучасних системах Г Б О автомобілів, двигуни яких працюють на зрідженому газі або суміші газів. Від звичайних свічок запалювання свічки для Л П Г двигунів відрізняє особлива конфігурація, яка полегшує доступ палива до запального розряду, додатковий захист від вібрації. Крім того, свічки серії Silver оснащені срібним центральним стержнем. Срібло, що володіє чудовою провідністю, забезпечує стабільність розряду протягом усього терміну експлуатації виробу. Свічки Brisk Silver мають високу стійкість до раптових змін температури, високої напруги та механічних впливів. Незважаючи на те, що свічки цієї серії володіють не самим тривалим терміном експлуатації в лінійці свічок запалювання Brisk, інтервал між замінами цілком пристойний – до тридцяти тисяч кілометрів пробігу. Як і будь-які інші стандартні свічки запалювання Brisk, оснащені спеціальними ребрами на ізоляційній поверхні. Матеріал, з якого виготовлений корпус, має високий вміст оксиду алюмінію, що забезпечує високу ізоляційну опірність, механічну міцність і теплопровідність. Характеристики. Параметри корпусу М чотирнадцять, крок один цілих двадцять п'ять міліметрів, довжина різьблення корпусу дев'ятнадцять міліметрів, під ключ двадцять один міліметр, стандартне розташування корпусу в циліндрі, високий рівень захисту від перешкод за допомогою захисного опору, краплинне число п'ятнадцять, винесений ізолятор, центральний електрод виготовлений зі срібла, відстань електродів від нуль цілих чотирьох десятих до нуль цілих дев'яти десятих міліметра. Свічки запалювання Brisk Silver L R п'ятнадцять Y S в магазині L P G Tech можна придбати за вигідною ціною в упаковці по чотири і по одній штуці.